Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви на каналі найпотужнішого блогера країни <laughs> імені мене. Це відео називається «Що робити, якщо вас піймало Т Ц К». Записуйте. Правило номер один. Робити треба отак. Якщо до вас так, так підійшли, ви так туф-туф-туф-туф-туф-туф навішуєте, да? Це якщо ви вмієте. Я, наприклад, так не вмію. Я дуже крутий, тільки один на один, наприклад, не то, що дуже крутий. Один на один я можу. Коли вже навіть два на один, мене мого майстерства не вистачає, і сили в мене теж не вистачає. Якщо ви натренований боксик, спортик, то це круто, що там вони можуть розкидати і, і не одного, і не двох, і трьох можна, можуть навіть розкидати, а хто навіть і п'ятьох. Це круто. Другий варіант. Блін, я оставив в машині, нема. Другий варіант. Пш, пш. Ви поняли, да? Я хочу просто продемонструвати. Пш, пш. І отак. І тікаєте. <laughs> І бігти треба не так, як я тільки що показав, а отак з голови лети, будь як вітер. Це другий варіант. Третій варіант. Дурачком притворює. Ну, це вряд ли проканає, кстати. Вони зараз беруть всіх, гребуть всіх. А це в більшості випадків буває, провіряють документи. Ще й досі, там бронь там, чи ще щось. А буває, от при, в моєму випадку, коли я останній раз був в Т Ц К, я надіюсь, це останній, я не кажу крайній, останній раз, коли я був в Т Ц К, то привозили пацанів, е, хто там він був? Наркоман. Ви знаєте, що наркоманів не беруть. Тобто, якщо ви алкоголік, то ваші проблеми, там це, е, бухайте собі на фронті, вас заберуть і це. Якщо ви наркоман, то треба, щоб у вас був документ, і коліться собі далі, або солі нюхайте, або там що, але треба, щоб ви були офіційний наркоман, щоб ви стояли на обліку в державі. Забрали одного наркомана з велосипедом, до речі. Це мені часто пишуть, а я на велику їжджу, і велосипеди вони не встановлюють. Ну ми ж бачили всі відео, як вони збивають, як вони підрізають велосипедистів, на великах забирають. Це донедавна це було таке, що до, до велосипедистів не чіпляються. Зараз наркомана забрали на велосипеді, він двоє днів був з нами в казармі, поки батьки не привезли довідочку, бумажечку, і його відпустили. Тобто вони зараз гребуть всіх, а потім вже розбираються. Також з нами був пацанчик, який е, отмазаний державою, боже, що в нього, бронь. І теж він чи два, чи навіть три дня він з нами був, тусувався, а потім вже йому привезли теж цю бумажечку, він збігав в магазин і до нас приніс шоколадочки роздав. Ну, типу, знаєте, за освобождення. Ну, ми ж здружилися, ну те, що здружились, пообщались, там все це. Типу, пацани, держіться, там, це саме. Да. Третій варіант – шаблони. Про шаблони я зараз розкажу трошки пізніше. Хто не знає, розка... в кінці, щоб я вас не, не напарював цими шаблонами, хто вже давно на каналі. А зараз просто я що ще хотів сказати. Просто хотів показати, що я зараз теж в такому форматі вийшов. Тому що один пацанчик, який був недавно в Т Ц К, в тому самому, де був я, де чалився я. Я хотів вам показати, як там. Тому що, отак якось глянув, там телефони, от смотря в який Т Ц К ти попадеш. В деяких Т Ц К телефони забирають, забирали ключі, телефони, все, шмон робили повний. Шмон.
Людина, яка сиділа в тюрмі. <laughs> Шмон робили повний. В деяких Т Ц К абсолютно не забирали ні хрена. Тобто дивились тільки, щоб не було колючих, режущих, пістолетів і, і все, і тебе пропускали. І пацани з телефонами. І е, отак по місту, я в великому місті мільйоннику живу, і в місті багато е, Т Ц К, смотря де тебе е, оформили, де тебе прийняли. Там забирають, щось там не забирають. Да? А звозили ночувати усіх нас в центр, а, центр комплектування. <laughs> В це- в центр комплектування, в самому центрі міста. Там е, тюрма, оця тюрма Т Ц К, яка називається, те- територіальний центр катування, і там е, бараки. І от зараз е, перше відео, е, цей урод їбаний ходить, е, считає е, кроватки. А хтось каже, це нари. Ну подивіться, прикольно. <laughs>
Что там, когда наш братик приедет, ёбаный, что же он нихуя не ездит?
Ну, уже скоро, сейчас Миша кровати считает.
Кровать, а он что, до сих пор, сука, не
Да. А он, он не может понять, что это нары, блядь.
<laughs> А он кровать. Если у него дома такая кровать, то нормально. Сука, надо ему привезти будет, я знаю, где он там, блядь, обитает. Я ему подгоню, такой у меня дома где-то в деревне валяется такая тоже, блядь.
Он с ума сходит, он не может посчитать, блядь.
<laughs> Да ну нахуй.
Зайди, при, прикол потяни с ним.
<laughs> Да нахуя? Я не, я туда не хочу. Прикол съёб. Бля, в натуре пойду ему помогу. А ну сейчас.
Он будет долго считать сам.
Сейчас огонь сука.
Ну, то есть он сейчас засчитывает уже.
Чого він считає ці кроватки, ці нари? Тому що йому просто, їх там дохеріще, їх там цих ТЦКшників сидить як говна. З них просто сформувати якийсь батальйон і шпурнуть на те саме. Ми е, Росію переможемо за три дня з оцих ТЦКшників. Але в нас така, у них така задача. Не в нас, в них така задача. То, е, як кажуть, кругле перекочувати, квадратне переносить. <laughs> Чи наоборот. Ну, коротше, це дурня. Займатися хер зна чим. Половина їх там сидять, курять, щось по рації ходять, плюс-мінус, прийняв, облака сині, плюс, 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 плюс. Оце, оце так вони, це, це, знаєте, коли дурачкам то даєш е, форму, це скрізь, це не те, що зараз у нас в Україні, це в, абсолютно в будь-якій країні. Це психологія. Воюють в основному м, хто? Хто воюють? Ті люди, які на гражданки нічого не добились. А тут на людину надівається форма, і в нього е, вирабатується психологічно, що він захисник, я щось рішаю, я молодець, бля, я, я. І тут кажуть, ти, сержант Пупкін, іди пересчитай кроваті. І він пішов пересчитав. Ну, я там чотири дня ч- чалився, що там тільки не считав. Стакани считав, ну скучно, мене, мене телефон забирали. Я стаканчики считав, ходив. <laughs> Мені, мені нехер делать було. Горобців считав, горобцям дулі. Знаєте, є пословиця, горобцям дулі тикать. Ото я ходив, горобцям дулі тикав. А, кроваті я всі пересчитав, ну, нари, там їх вісім- сімдесят вісім.
Тоді було. Ну, зараз, може, там добавили, прибавили, тому що я знаю, до- дуже забагато в місто завезли ТЦКшників і одлавлюють дуже багато. І, воз- можливо, зараз там як в тюрмі, е, ну це як варіант. Е, В тюрмі у нас, ну це не в нас було, а в сусідів, в деяких, коротше, е, забивають тюрми до такої степені, що там сплять по черзі. Те саме, в принципі, тюрма, Т Ц К те саме, те саме Т Ц К. Е, тьфу, Т Ц К те сама тюрма. Е, В принципі, вони можуть до цього додуматися, е, зробити спать по, по черзі. Це абсолютно, це ненормально, але абсолютно це примінимо в наших условиях, в наших територіальних широтах. <laughs> Тер- Територіальних центрах комплектувань і катувань. Е, от, друге відео. Е, Цей же пацанчик знімає, дуже прикольно. Те, те, що він зняв там, де я був, це інтересно. Там показують, м, е, тобто була плазма, не була і зараз є плазма, і там всі дивились по вечорам к- фільми. Називалося, <laughs> називалося це «Катрусин кінозал». Е, Довольно популярне слово в Україні. <laughs> Катрусин кіно- кінозал. Ми сідали вечором, дивились фільми. Що я дивився? «Любов і голубі». І до- ми, ро- во- Україна воює з Росією. Ми все дивилися або совєтське надбання, або а, фільми, або російські. Ми ж див- це, це я вже не бачив, пацани дивились вчора «Бумера», а, позавчора дивились «Брат два». Ти мені ще за Сімферополь ответишь, помниш? <laughs> Е, я дивився, блін, що я дивився? Е, Рембо, Сталлоне, що то там. Ну, та як я дивився? Одно теж подивлю, а, терміна... Термі... не Термінатора з Шварценеггером, «Вспомнить все», все російською мовою. Спілкуються всі російською мовою. В тюрмі, коли я сидів е, в Україні за політичні свої надбання, російською мовою. Там навіть коти російською мовою м'явкають. Але ми боремось, <laughs> яке боремось? Воюємо не на жизнь, а на смерть з Росією. Але все в нас російське. Газ, бензин, товари з Росії, з України. Ну, але це ж нікому не можна казати. Це треба притворятися, що цього нема. Ха. Друге відео. Ми дивились фільми. І саме інтересне, що там в углу висить поет Тарас Григорович Шевченко, борець за справедливість. І ці хлопці тецекуни, вони борці, вони половили нас, поховали ото там в Т Ц К. І борються з нами, щоб ми йшли воювати. А вони будуть читати кроватки і включати на пультику фільми російською мовою. <laughs>
Катрусин кинозал. Вон, собрали людей, чтобы они телевизор посмотрели все вместе. А то дома сидят, блядь, каждый дома смотрит телевизор, скучно, блядь. А тут можно все вместе. Хороший фильм, хорошая компания. Все как надо.
Наступне відео я просто тащусь з його сміливості, просто тащусь з таких пацанів, я не знаю, я так ще не вмію. Не то, що ще, ну, ну я не вчусь, або може обучаюсь, але я так не вмію. Е, знімаю, <laughs> знімаю прям в Т Ц К, прям там все таке, ти мене знімаєш. Я снимаю свой дом, вы меня украли, вы, я у себя дома. Потім вони, вони, в общем, смисл в чому, ви зараз подивитесь. Він підходить до нього, давайте подивіться, я объясню.
Я никуда не буду вставать.
Я запишу видео, ты отказываешься от повестки, ты выходишь сегодня, блядь, не делай нервы нахуй.
Я хочу сделать нервы.
Ты меня снимаешь на видео.
Я снимаю, блядь, свой дом, еще раз говорю. Что значит снимать тебя на видео? Не подходи, я тебя снимать не буду.
Спустись вниз.
Не Пирожков Артур снимает движуху в Т Ц К, блядь. Хотят его отпустить, а он не хочет. Я хочу остаться. А я хочу остаться. А я хочу остаться. Хуёвая Одесса. Давайте я вам сейчас скину, блядь, скиньте пару гривен, блядь, на ход ноги, блядь. Не хочу я отсюда уходить, мне здесь нравится, блядь. Все, подписка, не Пирожков, блядь. Свободу, блядь, всем, блядь, политзаключенным, блядь.
Смисл даного відео. А, вас тримають в Т Ц К. Загалом більшість людей думає, що Т Ц К, якщо тебе забрали, то все, труба. Ні, це абсолютно не так. Більшість людей забирають, тому що більшість людей ламають, пиздять, б'ють, не кормлять, тобто ламають і морально, і фізично. І ти думаєш, да ладно, піду, а там або вже або в С З Ч, або вже якось повоюю. А деякі навіть йдуть воювати. Комусь трендять, що там буду генерала возити, це сама смішна шутка, яку я чув. Не то, що шутка, ну, трендьош. Комусь одному другому пацанчику начесали, що будеш хакером, комп'ютером сидіти за сто кіл... за сто, за двісті кілометрів від нуля. <laughs> Я не знаю, може його вже живого немає. Ну, він, це його вибор, абсолютно його. Він тиждень просидів, його, я думав, що його вже випустять, його вже могли випустити. І тут він попався на крючочок такий, що просто розумний ТЦКшник попався і давай його, типа, обрабатувати. А ти ж комп'ютерщик, а ти ж підеш. Ладно, по відео. Е- в чому прикол? І коли ви не ламаєтесь, коли ви ладно поголодували, ладно там повозили вас по учебкам, я не буду, я не піду, не буду нічого. Все, і вас відпускають. Вам просто дають повістку, і з вас тепер автоматично, чи ви підписали повістку, чи не підписали, з вас автоматично роблять, держава з вас робить ворога. Тобто, ви, естественно, більшість пацанів по цим повісткам не приходять, у вас пишуть, що ви злосний ухилянт, подають в розшук, і через виконавчу службу вам блокують картки, і ви все, ви, ви в системі, ви в розшуку. Що треба робити? Я не знаю, чесно говоря. Або е, треба, або є два варіанти. Або ви платите штраф, Або ви не платите штраф і користуєтесь або іншими картками, або живете без карток. Ну, якось, тобто, викручуєтесь, юлите, як, як ужик. Або е, платите штраф. Перший раз я заплатив штраф, це був три, було три чотириста, я зрозумів, що, е, в принципі, дергатися нема смисла, тому що вже внесли. Понімаєте, чого мене внесли? Тому що в мене забрали під дулом автомата, я наголошую, в мене забрав ТЦКшник е, мої права і мій паспорт. Це було зроблено проти моєї волі. Наголошую ще раз. От, і цьому пацанчику вручають е, те саме. Він бігає, кричить: "В хуйову Одесу мене відправте", це місна група, е, яка за е, на ход ноги. Тобто я теж, коли місце там, де вбили Ганула, я це місце зняв, мені прислали двісті гривень, тобто ти знімаєш, відправляєш в групу в телеграмну і тобі присилають гроші. Тобто, ну, такий веселий спосіб, веселий, веселий спосіб заробітку. От, благодаря тому, що Ганула вбили, я заробив двісті гривень. <laughs> Ну, чорний юмор. От, і а, цей пацанчик просто відказується брати повістку. Хоча в основному, кого я знаю, я теж. Мені сказали, так, чотири, ладно, блядь, пиздуй додому. На повістку, іди. Я говорю, хорошо. Я взяв да й пішов. А, цей пацанчик відказується. Я таких ще не бачив, таких случаїв я не бачив. Як, чим закончиться, я не, закончилося, я не знаю, але я його зустрів на просторах Тіктоку, буквально ось недавно, пару днів назад. І він сидів, проводив прямий ефір і розказував, як там в Т Ц К, який зараз безпреділ. Тобто його випустили. Як не крути, але його випустили. Він не взяв повістку, не підписав, але його випустили. Але ще один пацан, Нікіта, який зі мною був, він а, теж не підписував повістку, нічого. Він каже, я підписувати нічого не буду. А ти таке, да яка різниця мені? Підписуй, не підписуй. Він у себе закарлючку поставить замість тебе і все. То це не підписання юридично нічого не, не має, не грає ніякої ролі. Абсолютно. От в цьому смисл було цього відео. Наступне відео, а, наступне відео взагалі саме жорстке, саме жорстке, а, як забризгали газом. Подивіться.
Блядь, я вам еще раз объясняю, журнал в военкомате, блядь, и он не выносится с военкомата, блядь. Что, блядь? Вы, блядь, служить, сука, не идете, вы, блядь, домой не идете. Что вы, сука, хотите? Объясните мне, блядь, объясните мне, долбоебы.
Да что ты орешь? Ну что ты орешь? Ну пришел в нашу хату, орешь.
Я потому что не понимаю, блядь.
Там понятно у всех нахуй тут, блядь.
Какую твою хату, блядь? Твоя хата дома, блядь, а не здесь.
Так а что мы тут держимся?
Что ты здесь делаешь? А что ты не служишь?
Да.
Объясни мне.
Да я ебал, не хочу, не хочу.
А что ты не был со мной в окопе, блядь?
Нет желания.
Не хочешь, нахуй? Едь, сука, туда, блядь. Не хочет он, нахуй, блядь. Сука, блядь, охуевшие черти стали, блядь.
Нахуя ты это делаешь?
Я предупреждал, блядь, будем задувать. А ты ебало откроешь, еще раз задуем.
У меня, у меня с глазами проблема, блядь.
Да и хуй с тобой, блядь. Как свое ебло открыть, у тебя нет проблем, блядь.
Їм уже дали дозвіл бризкать.
При мені не бризгали з газом, не забризгали, але при мені били пацанів. Одного били за те, що він не хотів воювати. Просто. Так все просто. Він каже, я не піду, я не є, я єбал, я не пойду. Гух! Бах! Він навіть не ожидав. Він, ну, і вирубився, і впав, і, і все, і лежить на, на дерев'яному полу. А другого за те, що голодом морили, він каже, да що ви мене заставляєте? Я жрать хочу, накормите меня, напоите, а потом уже будем говорить про служить, не служить. І що ж ти, воєнний, що ти сказав? Туф, туф, туф. Главне, той сидить, той, що возмущався, ну, бусифіцирований. А той над ним стоїть, що, що ти сказав? Ну, чувак надів форму, все. Він не надів, коли людина надіває форму, це типу те саме, що ти надіваєш корону на голову. Корона царя, вседержителя України, спаситель, захисник. І він тільки туф-туф. Навішав зверху, то все, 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 таке, пошли вийдемо, пошли. А цей вже цар-король воєнний вже, та пошли вийдемо, пошли вийдемо. І нас тут пацанів тьма. І всі, ну а що, а що? І, і, да ні, я все по, да поняв, поняв. Ну, пацанчик розумний попався. Думаю, якщо вийшов, його б там скалічили, наверное, або руки попереламували. Ну, абсолютно, там а, садизм керує повністю. Садизм і долбоєбізм. Дуже сильно. Це основні два фактори. В армії і в Т Ц К теж. Да й в Україні. <laughs> В Україні, в принципі. <laughs> Ну і заключне відео просто про те, як він, як він, і він, і, і, і вони всі сплять. Там видно і мою кроватку, там, де я спав. Не буду вам показувати, нафіг надо. Условия, звісно, дуже прекрасні. Коли ви приходите, вам дають чисту постіль, питають, чи вам не жме, чи ви... <laughs> Я шучу, звісно. Ви спите, там клопи бігають, таракани, оце все срань. Ну, як в армії. А на війні, як на війні. Грязне все. Понятно, що я не роздівався, я у дітей спав. Ну, я тоді ми спали, я попав, якраз було холодно на дворі, нуль градусів. І я дуже змерз. Я, мене вийняли з машини, тільки рубашечка була і піджачок. Я змерз сильно, то я у дітей спав прямо під двома одіялами, пішов десь ще одіяло якесь на, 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 намутив. Тому що тоді ще було третина кроваті були вільні. А зараз там, казали, забито начисто, тому що завезли дуже багато пацанів. Фу, ти, вони ж не пацани. Петухів сюди з інших міст, і вони зараз відловлюють людоловів. В чому прикол? Давайте ще раз об'ясню. Щоб у вас було менше проблем. Це вже далі на правах реклами. Хто вже бачив про шаблони, можете виключати. Хто не бачив, подивіться, для вас це буде корисно. В чому суть? Коли мене піймали, мене Вас, мене чи вас будуть проводити по В Л К. Щоб там цього не було, щоб це було усложнить їм задачу, ви мусите, або не мусите, ви повинні вийти з електронних реєстрів, з хелсі, з Дії. Також бажано видалити ідентифікаційний код. Ідентифікаційний код. Вийти з електронних реєстрів Дії хелсі я допомагаю. Але я не даю гарантії, що ви точно вийдете. Я просто надаю шаблони. Я їх продаю. Я барига. <laughs> Я просто продаю шаблони. Комусь відразу приходять листи. Кажуть, тобто ви по моїм шаблонам пишете, писати цілий день. Ну, хтось цілий день пише, хтось годин п'ять, чотири, шість. Я шість годин писав. Мені до хрена. Тобто це яєчко почухать, попить, поїсти, поспать, попукать. У мене цілий день пішло на це все діло. Я, я медленний, я дуже медленно це все роблю. Тобто я вам продаю шаблони. Ви сидите, пишете, там е- написали. Відправляють шаблони писати тільки від руки. Головне, щоб був відтиск на папері. Друкувати можна, але це до сраки. Вони ви відправите його, це, це просто до сраки. Написали ви шаблони, відправили. Вам приходить відповідь. Шановний Вася Пупкін, чи як вас там звати. Вас видалено з реєстрів. Дякуємо, до побачення. Так буває, але так буває рідко, на жаль. Ну, не так, щоб рідко, ну, не так часто, як хотілося б, скажімо так. А, часто вони просто присилають відповідь, що ми вас не не ідентифікували, пришліть, будь ласка, ксерокопії. Ви присилаєте ксерокопії своїх документів завірені. Вони просять завіреними. Це значить не в нотаріуса завірені, а завірені а, вашим власним підписом. Пишете, як, знаєте, з, з оригіналом вірно, підпис на ксерокопії. На кожному листочку, на кожному папері написали, це все поклали, відправили. Вам приходить тоді відповідь. Або не приходить відповідь, може відповідь не прийти. Пацанам з третього, з другого, з четвертого, максимум, що в мене було на моєму віку, з шостого разу удаляли. Вони дов, тягамотіна, може бути довго. Але коли вас нема в електронних реєстрах і коли вас ловлять, наприклад, людолови, це все дуже ускладнює їм життя, а вам полегшує. Тому що зараз все йде через електронні реєстри. Країна... Це не буду казати, це не, це не треба казати. <laughs> Країна пере... Давайте так. Країна перемагає. Тому в нас все йде в електронні реєстри, стандарти, <laughs> стандарти НАТО. І е, катувати вас теж будуть по стандартам НАТО, якщо ви не зробите собі е, оцю, це те, що я вам розказую, те, що я вам пропага, пропагандую. <laughs> Пропагандую вийти з електронних реєстрів. Ідентифікаційний код. Раніше я допомагав шаблонами, зараз це вже не працює, тому що зараз потрібна лише ваша особиста присутність. Ви приходите з паспортом, це якщо у вас паспорт книжечка, якщо у вас паспорт е, Карта, я не знаю, що там, чесно, положа руку на серце, я не знаю, як там. Але коли у вас паспорт, книжечка, це все дуже швидко, вам дають там шаблон в налоговій, в податковій. Ви пишете, там п'ятнадцять-двадцять минут діла, е, даєте вам паспорт, штампик в паспорт, ляп, відмовився від шаблону, від ідентифікаційного коду. Код вам удаляють з системи і ви ходите з паспортом. В чому е, мінус такого? Мінусів абсолютно майже, майже нема. Про, недавно щось я заповняв, якийсь, якийсь сайт, блін, я вже забув, щось кудись я заповняв, що, що мені треба, але він незначний. І там треба був, треба був код. Але без кода абсолютно, ну, тобто ви поняли, без кода жити можна. Я без кода живу вже три роки. Переоформляв машину з себе на маму, з мами на себе. Тьфу ти, свою машину переоформив на маму. Понятне діло, від чого, щоб держава моя любима не забрала в мене машину. Я переоформив на маму без кода, без дії, без хелсі, без оцього всього гамна. Переоформив нормально, але там, коли я переоформляв, він каже, а у вас штраф висить уже два года. Я говорю, да який? А у вас що, дії нема? Кажу, нема. А чого? Говорю, того, не хочу. Ідіть, шукайте. І я поїхав в якусь там штрафну службу, я її знайшов, заплатив штраф через банк, прийшов, показав квитанцію, просто це довше набагато. В дії це все одним порухом, але, але е, мені не важко, і вам не важко. Де, десь поїхати, чи хай би навіть якщо ви не, не виїзні, якщо ви ухилес, вдома сидите, ухилянт, то батьки, родичі, друзі, жінка поїхали, оплатили штраф і все. Це неважлива ваша присутність. І ще, дуже що важливо. Коли ви виходите з дії, якщо ви користувались дією, якщо ви пишете ці листи, от мені сьогодні чоловік написав, а я вийшов з дії, написав, мені прийшло підтвердження, що мене з дії видалили, але я подумав, а ну-ка зайду. І я зайшов, а там ось вони пару днів назад додали в дію мій диплом, откуда вони узнали, ай-яй-яй. Дивіться, обов'язково видаляйте приложення, як це буде українською? Коротше, приложення дія, видаляйте. Тільки ви написали листа і відправили, якщо ви користувались дією, видаляйте. Перший час трохи буде жити без, е, некомфортно, чи як сказати, незручно без дії, бо дія — це зручний застосунок, як не крути. Але це жить як раніше, як ми жили все життя без дії. Я без дії живу абсолютно нормально, абсолютно. Живете собі без дії прекрасно, прекрасно. І все. Вони, це не значить, що якщо вони прислали вам і вас видалено, це моментально видалено. Я також це розумію. З часом вони все видалять. І вас з приложення, і з дії, і все видалять. Але, ну, можливо, не зразу. Ми живемо в Україні, друзі. Це країна побідітель. <laughs> Вона нас побідила, перемогла. Країна-переможець, яка нас перемогла всіх. Тому це все тут зробиться не зразу. Але все видаляється, повірте мені. І якщо ви вийшли з дії, написали, тобто ці шаблони, заяви, відправили, не заходьте в дію, не заходьте в застосунок. О, застосунок буде, не приложення. Це ще москалі. При... Застосунок.
Не заход... Ви те, що не заходьте, ви його видаляєте, забуваєте, телефон перезагружаєте після того видалення сраного гівна. Тому що дія та й хелсі – це зло, зло злейше, яке направлене проти українського народу. Все це, щоб отримати ці шаблони, коштує тисяча гривень. Два шаблона в Дію в Хелсі, також адреси актуальні. Ви відправляєте. Також дуже багато людей думають, а, пішов ти нахер, скачаю з інтернету або куплю в якогось шарлатана. До мене й такі приходять, е, казали, та, я подумав, що нафіг надо, нафіг надо. Коротше, ці люди все одно до мене приходять, вертаються, тому що в мене е, листи написано юридично, дуже грамотно і дуже толково. А там, як ви скачаєте десь в чат джі пі ті ті шаблони чи це, це просто не роз, роздрукуйте, підітріть сраку і потім все одно приходьте до мене. <laughs> Провірено, перевірено вже не один раз. Е, мої контакт, да, тисяча гривень за шаблони і дві тисячі гривень під ключ. У мене є помічниці, вони все пишуть, замість вас відправляють, ви можете із дому не виходити. Просто відправляєте дві тисячі гривень, все це робиться і все, відправляються шаблони. Я вам фотографую ці всі роботу, написано, тобто написано від руки там шість листків е, великих, е, написані ваші імена, тобто, ну, видно, я не дурю нікого абсолютно. І на ваші імена, ініціали, адреси, те, що дані, які вам мені треба було дати, ви побачите, що робота зроблена, все нормально, відправлено, конвертик, все чик-чик-чик, чин-чинарем, і все пішло. Мої контакти, Інстаграм, електронна пошта і моя група, мій канал в Телеграмі. Просто в, десь в цьому підписуйтесь на канал і пишете в коментарях «Добрий день, я з приводу шаблонів». Або ж в Інстаграм мені пишете «Здрасте по поводу шаблонів», або пишете мені на електронну пошту «Здрастя, Євгеній Левченко, найпотужніший блогер, я по поводу шаблонів». І все буде клас, і все буде чики-піки, все вам зробимо. Або бистро, або не бистро, це не від мене залежить, абсолютно. Все залежить лише від дії і від хелсі, як вони там все розчехляються і дуплять. Дякую за увагу і за бумагу. Пишіть, звертайтесь і частіше посміхайтесь. <laughs> Пока, до зустрічі.